Попрощатися з Олександром Головком прийшло багато людей. Всі вони пам'ятають його як веселого, енергійного і доброзичливого хлопця, справжнього патріота батьківщини. Життя двадцятивосьмирічного бійця жорстоко обірвалось на початку шляху. дванадцятого серпня, знаходячись на бойовому завданні поряд з одним з населених пунктів у Донецькій області, Олександр Головко отримав вогнепальне поранення, яке виявилось несумісним із життям.
К сожалению, лучших бойцов забирают небеса, но таким жизнерадостным, настоящим героем Украины он всегда останется в нашей памяти и в наших сердцах, в вечной памяти.
У Олександра залишились мати та рідний брат. Друзі впевнені, він ще так багато міг би зробити і так мало встиг.
Його дуже любили. Любили його за чесність. Саша мав розвинене почуття гумору. З дорослими він був дуже такий тактовний, ввічливий. А ще Сашу любили, поважали за його доброзичливість, за його уміння дотриматись свого слова. Саша ніколи не підводив своїх друзів.
Он для меня герой. Он защитил и нашу Украину, и каждого из нас. И ну, для нас Саша останется в памяти э, самым жизнерадостным, сам, самым готовым прийти всегда на помощь, самым честным человеком. Это не просто слова. Мы светлая память Саши. Мы всегда будем помнить его, он всегда будет с нами.
Рішенням виконкому міськради за мужність і героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі і народу України при виконанні військового обов'язку Олександр Головко був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Непоправне горе прийшло в сім'ю. Всі ми разом з близькими сумуємо, висловлюємо співчуття. Разом з нами сумує весь Кривий Ріг. Міська влада робить все для того, щоб надати соціальний захист сім'ї і здійснити заходи щодо увічнення пам'яті нашого земляка-героя, який загинув при виконанні державного бойового завдання. Світла йому пам'ять!